Вообще жить надо отак, блін, було. Вони цього навіть не знають, вони цю жизнь ніколи не бачили, а нам нав'язали через всякі серіали. Гляньте, що в мене тут? У мене тут уже, я не знаю, кальянний бар просто якийсь. Нав'язали нам через телевидение, через всякі серіали і так далі. Красиву жизнь тут всяку. Чого? Бо тут, в принципі, все гарно виглядає, гля. Ну так неплохо, да? Це порт, ну ми сюди припли- приплили на тачках. А, нав'язали нам цю жизнь, ми в це повірили, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно вообще. Це тут родиться надо, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато в сто раз. <laughs> Вона тут, я не знаю, скоро джина можна буде запускати, все в диму, глянь. Фух, накипіло мені за цю Європу. Платиш, блін, бабки, нормальні бабки платиш за отель, просто переночувати надо, дайте команді віддохнуть. А зараз підемо їсти вниз на цей, на, на сніданок. Що там буде? Булка, блядь, з маслом, з вареньем, сир, ковбаса, чуть-чуть салата. І я не розумію, як вони на таку їді, ну не отакі, не кабани. Це, опять-таки, це генетично треба бути предрозположеним, щоб в такому жити. Так, це треба вже вирубати, тому що, ну, до речі, тепліше стало, поняла? От вони думали на мені зекономити, я їм стільки зараз води спущу, блядь, в два рази більше потратять, ніж би на опалення мені. І дивіться, тут є щиток, сука. Все повключав собі. А оце от опалення, поняв, не працює, бо вони понапридумували собі. Не робота. Знизу вони рішають, коли включать, коли не включать. Ух, блядь, так би їх в Україну і мордою ту в тарелку, щоб вони побачили, як надо. Ладно, на зв'язку. Напишіть в коментах, чи з таким стикалися. Я переконаний, що всі ті, хто в Європі, от солідарні будуть на дев'яносто дев'ять відсотків со мною, один відсоток там залетить в яких-то странах. От, для всіх інших, хто зараз буде якусь херню писати, зайдіть, гляньте, що я в Європі взагалі, чим ми тут займаємося. Все. Пока, на зв'язку.